Історія на картинах: військові, політики, письменники та визначні постаті. Портрети найвідоміших державних діячів у своїх роботах зображує юна художниця Анна-Софія Пятничко. З талановитою школяркою познайомився наш Денис Лужний.
Степан Бандера, Тарас Шевченко, Денис Прокопенко та багато інших. Десятикласниця Анна-Софія на своїх листівках та картинах зображує відомих українських діячів.
Більшість моїх картин спочатку це були або якісь виконавці, або просто люди, зовнішність яких мені, ну, імпонувала. А потім, коли все перейшло до тематики України, все почалося з творчості, ну, з Шевченка, тому що ну, його постать є достатньо яскравою і, і неординарною, можна сказати. І так виникла перша <laughs> картина.
Нині у творчому доробку дівчини більше десятка картин.
Тут зображений е, Вишневецький, або як його кликали Байда. Е, це він є засновником першої в Україні Січі, і в загальному картина зроблена трохи в іншому стилі, ніж листівки. Я вирішила, що дуже визначних постатей необхідно зображати на великих картинах. І, і ну, для мене це такий мій особистий стиль з цими червоними рамками і чорним фоном.
Серед героїв Анни Софії і головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний.
Для багатьох е, людей він є е, символом, я не знаю, впевненості, якоїсь е, підтримки. Вони, дуже багато людей покладаються на нього і дуже багато людей довіряються йому. Тому я вважала доречним зобразити його на окремій листівці.
Це такий самородок. <laughs> От. І якраз ідея, знаєте, ми дуже часто можемо дітям щось намагатися виховати їх, якось прищепити їм якісь почуття там патріотичні, завжди це робимо, так, і, а тут дитина сама зініціювала таку собі виставку, тобто не виставку, а, а сама малює, це ж дуже багато таких малюнків.
Свою творчість школярка планує продовжувати і надалі, проте найімовірніше вже у дещо іншому стилі.